Put on those shades and wave to yesterday. The sunlight hurts my eyes. Put on those shades and wave to yesterday. The sunlight hurts my eyes. Sunlight hurts my, sunlight hurts my, sunlight hurts my, sunlight hurts my, sun, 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 sun. The sunlight hurts my
Привіт, OpenBro! Давно не бачились! Як ти міг побачити, магічні сили Хо-Хогвартсу прокачали наш OpenGamer, а заодно нагадали, що пора вже брати мишки та геймпади в руки і починати щось робити. Бо осінь, релізи, всі діла. Тож не будемо буксувати на одному місці. Ви на OpenGamer, вересневий дайджест. Погнали! Якщо ви відвалили купу бабла на нового старого бігбоса, тоді сьогодні ваш зоряний час. Це день, якого ми всі так чекали. Реліз останньої гри легендарної шпигунської саги, останній проект Кодзіми Сана і один з головних претендентів на звання «Гра року». Це одна з найбільш очікуваних та обговорюваних ігор останніх років. Заключна глава історії, яка змушувала серця прихильників творчості Хідео Кодзіми тарабанити в шаленому темпі останні двадцять п'ять років. Вартує також згадати, що стала доступною колекційка з роборукою буржуям на примітку. Наскільки ж треба бути шаленими, щоб випускати свою гру в один день з Metal Gear Solid? Та, схоже, хлопці з Avalanche Studios вирішили виправдати назву свого нового проекту. Як і в нещодавньому кінофільмі, на гравців чекає постапокаліптична пустеля, в якій право на життя вирішують кінські сили твого залізного коня. Тому саме збіркою запчастин для автомобіля своєї мрії гравцям і доведеться займатись близько п'ятдесяти годин. Окрім того, прийдеться захоплювати вишки, годувати пилюкою писки водіїв чужих автівок та фарширувати мізки убогим мерзотникам потертими, проте стильними черевиками шаленого Макса. Награвшись з плюшевим сакбоєм, британці студії Media Molecule в черговий раз вирішили поекспериментувати. Щоправда, цього разу з папером. Незвичайний і яскравий платформер Tearaway, який довгий час залишався ексклюзивом портативної Віти, перебереться і на домашню ігрову систему Sony. Автори пообіцяли безболісно перенести всі геймплейні фішки з оригіналу, плюс додати ще кілька цікавих нововведень. Вже можна починати шукати текстури для оленя та готувати місце для вашої колекції орігамі. Продовження, а точніше духовний спадкоємець легендарної The Neverhood, не дивлячись на всі труднощі та переноси, дістанеться до повноцінного релізу. Таскатися пластиліновим світом у компанії колоритних персонажів гравці зможуть восьмого вересня. То вам не коники з пластиліну ліпити.
Схоже, що і сама Nintendo вже настільки задовбалася кліпати нескінченні ігри про вусатого водопровідника та всіх його друзів, що хитрі японці вирішили дозволити гравцям самим ліпити своїх Маріо з грибами та принцесами в іншому замку. В Mario Maker можна буде відтворити будь-який рівень як з класичних пригод вусаня, так і з останніх ігор серії. Але така радість буде доступна тільки власникам Wii U та три D S. Від оригінальної Destiny, зізнаємось, ми очікували дещо більшого, натомість отримали непоганий, проте нудний і одноманітний шутер. Цього ж року Bungie потерли свої макітри і вирішили не те щоб кардинально, але виправити свій бомжацький півмільярдний проект. Нова система прокачки та спеціалізація для гардіанів, сюжет з новеньким голосом для привида та класично каравани екзотичного шмоту та зброї. Головний гоночний ексклюзив Xbox знову пердить і їде на залиті дощем найвідоміші траси. Автопарк шостої частини зможе похизуватися чотириста п'ятдесятьма високодеталізованими автомобілями на чолі з новенькою Ford джі ті, яка прикрасить обкладинку гри та унікальний бандл Xbox One. Яка в біса осінь без спортивних симуляторів, яких тільки у вересні вийде чотири штуки? Першим спортивним релізом цієї осені за доброю традицією стане хокейний симулятор від і ей. Ніяких New Game Experience чи революцію в жанрі розробники не обіцяють. Ключка стане на двадцять відсотків рівнішою, шайба на сімнадцять відсотків круглішою, а зуби хокеїстів розлітатимуться за чесною фізикою. Прихильникам футболу варто визначитись, кому цього року віддавати свої чесно зароблені. п'ятнадцятого вересня на прилавках з'явиться Pro Evolution Soccer дві тисячі шістнадцять. Японський погляд на гру мільйонів зможе похизуватись оновленою анімацією та всіма найвідомішими світовими турнірами. Однак і і ей цього року підготувала купу сюрпризів для любителів поганяти шкіряного. Головним з них стане поява жіночих команд, щоправда, поки тільки національних збірних. Крім цього, в грі з'явиться новий режим FUT Draft, допрацьована система пасів та підкатів і ще якась штука, яку і ей називають магією. Стартовий свисток FIFA шістнадцять пролунає двадцять другого вересня. А закриває спортивний вересень баскетбольний симулятор ен бі ей дві тисячі шістнадцять. В цьому році автори зі студії Visual Concepts вирішили приділити більше уваги сюжетному режиму. Так, сюжетному. Так, в баскетбольному симуляторі. Спеціально для цього вони навіть запросили голлівудського сценариста Спайка Лі, який пообіцяв порадувати нас цікавим, а головне, нелінійним сюжетом. Цікаво буде подивитись або посміятись.
А якщо ви думаєте, що колдач і асасин — це конвеєр, то уважніше придивіться на Лего ігри, яких тільки за цей рік вийшло дві-три штуки. І, схоже, Traveller's Tales навіть не думають на цьому зупинятись. двадцять дев'ятого вересня відбудеться реліз Lego Dimensions, такого собі клону Skylanders, але з добре знайомими героями Лего світу та бандою запрошених персонажів. Стартовий пак обійдеться вам в добру сотню баксів, а додаткові набори і того більше. Останнім релізом вересня стане відродження культової скейтерської аркади Tony Hawk Pro Skater. Скейт, рампи, гальорка відомих і не дуже скейтерів та ім'я Тоні Хоука. Все. Вересень задав спортивний темп для всього осіннього ігрового сезону. Тут вам шутери, екшени, гонки та спортивні симулятори на будь-який біцепс та тріцепс. І як ми любимо казати, обирайте тільки найкраще і частіше зазирайте на OpenGamer крапка com крапка ua. Текст начитував HubaBuba. Почуємось!